Знаєте, я от, до речі, на ІСВ прочитав, що російські війська, попри несприятливі умови погодні, почали свої наступальні кампанії, тоді як Україна почала зміцнювати оборону і формувати нові бригади для майбутніх наступальних кампаній. А сьогодні журналісти з New York Times написали про те, що американські військові радять Україні знову ж таки змінити свою концепцію боротьби, зараз сконцентруватися більше на обороні і готувати сили до майбутніх наступів. Тобто загалом плюс-мінус про те ж саме, що пишуть і аналітики ІСВ. І виходить, що, чи не виходить, точніше так, що ми заходимо просто на нове коло, на те, з чого все починалося, де ми спочатку стримуємо, потім наступаємо, але для того, аби сформувати нові наступи, потрібні або щонайменше стільки ж, скільки нам надали наші союзники, або більше. А це не співпадає із тим, про що зараз говорять міжнародні агенції і дослідницькі центри, які говорять, що в 2024-му допомоги навпаки буде менше.
Ну, власне, це, на жаль, закономірна ситуація, в якій ми опинилися, коли наш противник, він нас чисельно і ресурсно переважає. І ми розуміємо, що ні ми самі, ні разом з нашими партнерами ми, в принципі, не можемо дорівнятися от в якийсь конкретний момент часу по кількості тих ресурсів, ну, принаймні, так, тих, які використовуються на полі бою, з нашим опонентом. Тому, власне, якщо, ну, в нас ситуація така, що це наш противник на полі бою, і, відповідно, ми знаходимося в такій ситуації, а він нас кількісно переважає, але не якісно, та? Тут це теж якби така важлива умова поточного моменту. То насправді, ну, якби військове планування, воно якраз і буде виходити з цього балансу сил, так би мовити, так, і відповідно ми повинні планувати нашу військову кампанію в кілька етапів, так, для того, щоб, ну, мінімізувати наші втрати в першу чергу, але при цьому досягати тих цілей, які ми перед собою ставимо, тобто, ну, скажімо так, максимальне зниження потенціалу нашого противника. І тут кілька варіантів дій, в залежності від того, що в нас є під рукою в даний конкретний момент. Ну і отут, власне, ми підходимо до того, що перші розрахунки стратегічні Заходу, коли Захід опирався не стільки на суто військові оцінки, так, от цієї війни, так, агресивної, яку Росія почала проти України, а опирався в першу чергу на політичну стратегію. Да? Тобто, ну, в цій ситуації насправді ми бачили, що на перших етапах війни російська армія насправді не була готова до того, от, куди вона потрапила. Так? Тобто, ну, якби те, що ми побачили 24 лютого 2022 року, це була масштабована гібридна операція по захопленню ключових об'єктів політичної, адміністративної, військової інфраструктури. Така сама, як була в Криму у 2014 році, тільки вона була масштабована, так би мовити, на півкраїни. От. І саме тому росіяни рухалися так швидко, саме тому вони не були озброєні достатньо для того, щоб чинити опір нашим захисникам, так, які їх зупиняли і просто палили їх всіх колонами і так далі.
От. І от, власне, момент, поки російське військове керівництво, воно намагалося зрозуміти, що відбувається, якби в цей момент Захід зміг закумулювати достатньо ресурсу військового, так, який опинився в руках Збройних сил України, то, відповідно, ну, скажімо так, ця військова історія, вона пішла би в зовсім іншому напрямку. Але, очевидно, політичний розрахунок Заходу був такий, що військова допомога, яку вони надають Україні, вона в першу чергу спрямована не на те, щоб забезпечити військовий розгром армії Росії на території України, а вона в першу чергу спрямована на те, щоб посилювати політичний тиск на російське політичне керівництво для того, щоб, ну, в певний момент можна було надіятися, що якась частина з путінського оточення змінить стратегію або, ну, скажімо так, Росія просто вийде з цієї війни. Ну, от очевидно, що цей розрахунок був неправильним і час був втрачений. І тепер, враховуючи те, що російська держава, будучи авторитарною, на відміну від демократії, так, вона набагато швидше переключається всередині на оці от так звані військові рейки. Да? Тобто економіка, яка керується в ручному режимі, її насправді набагато швидше перевести на пріоритети ВПК, аніж, наприклад, ринкову економіку, яку балансують не адміністративні рішення, так, а яку балансує загалом якби ті економічні процеси, які відбуваються в країні. Ну і так само з суспільством, так, російське населення, яке там за добу можна пропагандою розвертати на 180 градусів абсолютно в різні боки, так, і теж можна абсолютно елементарно показати, що, ну, треба, щоб ви воювали, треба, щоб ви голодали і так далі, да? Треба, щоб ви йшли і вмирали за царя. От. З демократичними суспільствами так не буває. Так? І, відповідно, ми тепер потрапили в обставини, коли насправді Заходу, нашим союзникам, потрібно набагато більше часу для того, щоб, ну, скажімо так, провести всі необхідні оці от внутрішні процеси в відповідність до воєнних вимог, да, до вимог воєнного часу. От, і, відповідно, переорієнтувати ті ресурси всередині країни, до кожної з них, так, на ті самі військові рейки. Ну і від цього, безумовно, залежить об'єм і кількість тої військової допомоги, яку ми отримуємо в даний конкретний момент часу. Тому, в принципі, ну, скажімо так, в цій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, в ній насправді немає нічого екстраординарного з точки зору логіки війни як такої. Так, єдине, що ми бачимо, що наші західні союзники стратегічно прорахувалися на перших етапах війни, так, ну а тепер, ну, правда, треба віддати їм належне. Ми бачимо, що, ну, вони роблять максимум для того, щоб зараз врахувати ці помилки, ну і, відповідно, з одного боку підготуватися самим до наступного року підтримки України в військовому і фінансовому сенсі, і з іншого боку підготуватися до того, що насправді, ну, якби цей російський курс на агресію, він насправді нікуди не дівається, і насправді дуже добре, що наші західні партнери розуміють, що, ну, скажімо так, Україна в даному випадку для Путіна це просто один із таких от кроків, один з плацдармів для того, щоб потім розгорнути більш масштабну агресію вже проти країн Західної Європи. І тому, власне, Це один із головних мотиваторів, який дозволяє <clears throat> нашим союзникам, ну, скажімо так, приймати більш рішучі рішення от на цьому етапі, аніж, наприклад, вони могли це робити десь там раніше. От, і зрештою, ми отримуємо, в принципі, те, що нам потрібно для нашої перемоги. Єдине, що, ну, нам треба просто розуміти, що є об'єктивні причини того, чому наші західні союзники зволікають і чому вони не можуть дати нам зараз більше, ну, в контексті того, що ми потребуємо для, власне, ну, отримання повної військової переваги на полі бою.